Слухай, в Україні ще досі слухають російські пісні, це правда, і, і навіть в західних областях.
Ну, син Арістова так, я вчора показував, що там робить, позавчора показував, що там, що слухає син Арістова.
Е, ці всі...
Він Меладзе слухає, бу, чорний бумер, чорний бумер. Реально.
Це скотство, е, дивись, той самий, як його, е, цей білорус, цей репер, цей чорний бумер, я забув, який, Серега, повне кончене гівно, отстойне взагалі.
Серега.
От хай повертається до Лукашенка і відлиже йому яйця і анус, наприклад.
Я згоден.
Е, от, і так само то він може зробити і Путіну.
Я хочу, щоб він це засняв і нам скинув відос.
Супер. Я думаю, що це було б просто вершина його кар'єрного зростання, так як він підтримує Лукашенка.
Падіння. <laughs> Падіння, пробивання головою дна човна, розумієш?
Краще так, це так. А оці всі наші, це пристосуванці. Тут вони співали на російську аудиторію, вони їздили, не з гастролями, давайте так, на гастролях ви їх не побачите, а на корпоративах російських непублічних, там вони були всі. Просто все це блядство, вибачте, я не можу зараз стриматись, мене це реально вкурлює.
Це, це, це епітет, розумієш, це характеристика.
Е,
Можна, можна. Я думаю, що всі діти знають це слово.
я перепрошую, і от, я працюю над собою, намагаюсь того не робити, не вживати цих обсценної лексики.
А ти знаєш, я, я, я до чого? Я, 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 я теж.
Да.
Питання в тому, що це питання, ну, те, що я взяв, ці афіші, це насправді питання до е, персон категорії Саша Ткаченко. Та? Тобто, коли війна, вона десять років, між іншим, коли вони роблять блядство на День Незалежності, де Оля Полякова показує свою розкішницю, коли там злітає кудись там, Вірка Сердючка з зіркою там на паровозі якомусь їздить по е, Софіївській площі. Це все, це все не вміщається в категорії розуміння, чи у вас є адекватне щось. Тому що подивіться на, е, на обличчя тих, хто на фронті. Чи вони потрібна їм творчість Монатіка, який е, кружить, оце от все.
Чи Полякової.
Я, в принципі, не проти шоу-бізнесу, але вас має десь щось роздупляти, що ви маєте бути актуальні в певний момент.
Угу.
До цього у вас всіх було мистецтво, искусство вне політики. І поэтому ми будемо петь на русском языке, ми будемо їздити туди на гастролі, ми будемо робити шльопки у шльопки, у йобки. Ну, це от просто, ну, в принципі, дістає. І це знову, знаєш, восставший із зада. З цими афішами ти такий, що?
Угу.
Ребятки, ну якось воно не актуальне. Тобто ми робимо пізній вечір, але це не розважальне шоу, це сенсове шоу, це мегалюди, які приїжджають, це спілкування, це підтримка.
А тут концерти, Палац Україна. А якщо к вам к хуям прилетить туди ракета, от що буде робити в Палаці Україна Монатік? От мені просто цікаво. Для чого ви це робите навмисно? Мало того, там жодної, жодного рядка немає, що це там, це просто заробляння грошей.
Благодійно і що ж якісь.
Заробляння грошей.
Ну я ж про те кажу.
Монатік, я не куплю на твій концерт, блядь, квиток.
Вони, дивись,
Я не куплю на квартал, на Олю Полякову. Це не моя вообще історія. Вообще не моя історія.
слухай, люди ходять на концерти Лободи в Харкові. Про що ми говоримо? Ну це якби тут людям самим треба роздупляти.
Вона заблукала просто. Чесно, вона... Ти знаєш, ти б якби, якби ти спілкувався, там в Туреччині скасували концерти Ані Лорак.
Ну як? Да, я в курсі.
От нічого не допомогло Ані Лорак. Ні велика срака, ні цицьки, ні губи, нічого не допомагає. Тому що ти тупа курка. Просто тупа курка. Так само, як і оці всі шоу-біз. Що, з чим ви йдете до людей? Я вчора, ми показували, та? Женя Галич. Це біль. Вся країна живе в болі. Вона не хоче ваших шльопок. І кружить. Монатік, блядь, зніми свій уже халатик. Похудей, підстрижись. Це просто бісить, тому що далі у мене тут в моїй добірці, знаєш хто? Е, наш Горбунович Горбунов. От як я люблю Загорецьку, їхні виступи, а Розовий він, в принципі, ж на фронті.
Угу, угу.
Я попросив, щоб нам знайшли його на пізній вечір на серпень.
Да, третя штурмова.
От. Так от, от картинка, типа, Інгулець, я пішов, типа, все. І що, що, ну, це, я так розумію, Процишин намалював, та? Ну та, Процишин. Хто інший може таке, такий шедевр зробити?
Так, так, про це ж.
Це я просто вриваюся в етер зі своєю колекцією, та? Так от, новий крок, що у мене Юрія Горбунова. Він, я готовий віддати орден за заслуги другого ступеня. Нахуя ти його брав? У мене питання. За що ти його отримав?
Ні, в мене питання
Орден за заслуги другого ступеня. Я готовий віддати цей орден будь-якому з військових, які зараз напередку. Собі напередок причепи цей орган, тобто орден. Або на свою цю, типа, як її звати, його дружину?
на лобок.
Та, що Альбана і Роміна Пауер, якийсь такий дует, розумієш?
Я не,
Ну як, ну як вона ця?
я не знаю, хто там що, хто там трахається з ким.
Ну, дружина Горбуновича Горбунова, ну як її?
Ну, мені... Дай загуглю, я не в курсі просто.
І бач, і ти, і ти не пам'ятаєш.
Дружина.
Вона на плюсах, оце от, типа, світські історії, як, ну, ну, ну.
Бо мене це не, не цікавить просто, це що. А Катя Сач чи що?
Так!
Ну, причепи на Катю Осадчу цей орден. В принципі, ордени так знівельовані отакими врученнями за заслуги другого ступеня. Я от зараз загуглю, як виглядає цей орден. Знаєш, типа, орден за заслуги е, другого ступеня.
Мгм. Кому це, кому це, поки ти там пи- др- шукаєш, мені просто от ко- кому це що допоможе? От що- цей жест, от ця дія його е, ч- майбутня.
Це, це називається ложь, піздьош і провокація, розумієш?
Що це, з- ну, що це кому допоможе?
Тобто це називається позерство. Нікому не допоможе, це правда.
Угу.
Юра Горбунович Горбунов. Нікому твій орден нах не впав.
Ну це ж, знаєш, називається вже розмазувати гівно по, ска- по, с- по сковорідці, як це люблять робити наші політики.
Абсолютно точно.
Просто сказав, що все. Він, а, заява мені його сподобалась, каже, сценарій там зовсім інший. Сценарій можна переписати, і це професійні люди роблять. Е, тобто там не йтиметься нібито, за його словами.
Слухай, це все, оця історія, от уже Шуня навіть знайшов орден за заслуги другого ступеня.
Так.
Ну, за що Горбуновичу Горбунову дають цей орден?
Мгм.
Я не заздрю причому. У мене є лише одна нагорода, якби хтось, хтось хотів знати, це е, грузинська нагорода, найвища грузинська нагорода, яку мені виписав Саакашвілі свого часу в дві тисячі шостому, якщо я не помиляюся, році. І все. І вон в Києві лежить ця нагорода, я навіть її в верховину не забрав. У мене більше немає ніяких нагород. Я відмовився від звання заслуженого журналіста, тому що це блядство. І це все в контексті Полякових, Монатіків, Юра Горбунов, Саша Ткаченко. Це все. Донейтіть, просто мовчки сидіть і донейтіть зі своїх заробітків просто на армію. Теж мені він.
Дивіться, питання в тому, ми, ми сьогодні ж уже.
Орден він хоче віддати.
Та йде він цей лісом свій, цей Горбунович там і Ткаченко разом, якого вже поперли з крісла міністра е, культури та інформаційної політики. Інша історія.